Чи знаєте ви, як важливо піклуватись про здоров'я та безпеку своєї ротової порожнини? Завдяки ось цьому чудовому стерилізатору для зубних щіток ви зможете взагалі не турбуватись більше про цю проблему. Тут, в цьому чудовому стерилізаторі, є чотири тримача для зубних щіток. Коли кришка відкрита, стерилізатор не працює для того, щоб не пропускати ультрафіолетові промені та не впливати на вас та ваше здоров'я. Окрім цього, тут також є диспенсер для зубної пасти, завдяки якому набагато зручніше видавлювати пасту та швидше. Окрім цього, цей гаджет фіксується на клейкій пластині та взагалі не потребує ніякого свердління. Дуже надійна клейка пластина, всім раджу. Він заряджається від ю ес бі-проводу, який також йде в комплекті, а також, будете просто здивовані, від сонячної батареї. За три години цей гаджет повністю заряджається та його вистачить на шістдесят днів автономної роботи. Ну де ви ще таке побачите? Дуже рекомендую для використання, для сім'ї ідеально підійде, для того, щоб ви забули взагалі про будь-які проблеми і на одну проблему в вашому житті стало менше.